Шалом, це Славко. Сьогодні ми, як останнім часом, свинячий голос, ну, через моє здоров'я. Я дуже вдячний всім, хто в цей час нам допомагає в нашій роботі, в тому числі донатами. Завдяки ним ми можемо продовжувати нашу роботу. Ну що, добре, що так пізно, бо вже не я перший буду казати, що Леопарди 2А4 таки бачили. Ви знаєте, що з Більда, ця добра людина, сказала Юліан Рьопке, що на Новопрокоповку таки були задіяні леопарди, і цілком ймовірно, що саме цих леопардів ми бачили в всіх зйомках, що нас так стурбували сьогодні в першій половині дня. Ну, ясно, що бойове застосування леопардів, а в тому числі їхні втрати, це було лише питанням часу, і ми маємо бути готові, і маємо вже наперед звикнути до того, що ці леопарди, в тому числі підбиті, нам рано чи пізно покажуть, і не робити з цього сенсації, бо це все-таки не зірка смерті, а машина розмінірування в нашій армії. Ну, що можна сказати? Все це мені нагадує ситуацію, як розвивався бой, ви знаєте, оце стара карта за січень, просто ми її візьмемо, щоб ви розуміли, що кратчайшее прямое наступлення сюди на Токмак вночі. Був удар по Токмаку реактивними системами залпового вогню, і десь вони в стик, от сюди, от в стик виламилися між Мала Токмачка і то Новоданілка. Зараз ми вам все це покажемо. От бачите, оце Мала Токмачка, оце Новоданіловка. Отак от десь вони тут шукали стик між 291-го, або є дві версії, між двома ротами 291-го полка, або в стик між 291 і 70-м, неясно, ймовірно, що якийсь стик вони шукали, тому що і, бачите, і в січні тут був якийсь стик в цьому районі, ось воно. І от сюди, ну, що я скажу, отут от рештки топографки помітно, і посадки, і рельєф, це все треба буде дивитися по сучасних картах. Як тільки, власне, в Оріксу нема підтверджень, все це має сенс лише тоді, коли в Оріксу з'являться підтвердження перебігу цієї операції. Як тільки з'явиться якась згоріла бронетехніка, відразу треба говорити: ось це, що показують нам росіяни. І зараз уже нарешті наша Ганна Маляр розродилася і сказала, що там активну оборону веде противник. Це все мені нагадало Швейка і старе його классическое определение «всыпали по заднице, дорогая». На що цензура справедливо мала претензії, кому всипали. Ну, всипали, чому ми взагалі це обговорюємо, чому ми насмілилися і маємо моральне право? Тому що це не лютий березень, не розпачлива оборона нашої держави, нас самих, нашого життя, а зрештою вже Скільки це вже другий з половиною рік війни і наперед запланована операція, яка планувалася тут, ну, з січня, слухайте, можна сказати, півроку планувалося, і після півроку отак от врезать, як на Сомі, без всякой фантазії вдоль трассы, колонной бронетехніки, розвідкою боєм. Це правильно, що люди, які вже все це пережили, почали говорити, що це їм нагадує Давидов Брод і Снігурівку. Так, це в стилі, я пам'ятаєте, я казав і не вірив, я це пророчив, щоб це не відбулося, щоб ви сказали, що Славко знов не мав рації, але на нещастя Славко знов має рацію, що все це повторює на танкові наползи, на Снігурівку, на Давидів Брід, що, говорить, не успели, говорить, прошли рубеж разворачивания в боевые порядки. Ну, як завжди, ви все це бачили на зйомках, не хочу вам все це показувати, розривати душу. Що можна сказати? Єдине, чому наші полководи навчилися, це розвідка боєм, судя по всьому. Ясно, що як така розвідка боєм, вона вдалася, бо противник, за свідченням вати, піднімав авіацію аж з району Ростова на Дону. Там уже був шухер, аж до Ростова вскрилися якісь сети связи, системи командування. Ми не знаємо, власне, хто і який вогонь артилерійський вів, тому що обозначила себе артилерія противника, РСЗО противника. Поки що без даних Орікса ми не можемо сказати, хто кому всипав по задниці. Наскільки вдався контрбатарейний вогонь російський, наскільки вдався контрбатарейний вогонь наш, наскільки було вскрито і накрите розположення артилерії противника. Ну, те, що отак от можна зганяти колони бронетехніки, не перевелися ще Жукови. Я скажу, що ці Жукови будуть наступати, і нам зараз всім з вами, народним аналітикам, слід негайно почати шукати якусь підходящу німецьку операцію на тому театрі воєнних дій. Якщо ми на цій ділянці фронту знаємо якусь німецьку операцію, то її негайно треба публікувати, щоб наші полководи переконалися, що можна ще по-другому було. Що мені не подобається, от якщо в часі все це розглянути, правильно сказала Ася, що сьогодні росіяни вже опам'яталися, ми всі тільки що чули повітряну тривогу. Про що це говорить? Що для них результати підрива були так само неочікувані, не було повітряних тривог, був певний їхні дії розпачливі. Зараз ми вже бачимо, розпачу сьогодні нема, по-перше, вода сходить на Голу Пристань, не прибуває. Ви знаєте, попередили рівень 12 метрів, який має бути до водосброса. Значить, якщо завтра не впаде, то плотина пошкоджена тільки ось до цього, от, до водосброса, і лишається мертвий об'єм води. Вони спеціально лишили, нерегулюємий, щоб створити нам водно-болотне угоддя. Це багато чого пояснює, але менше з тим, нас цікаво, що ви мали час, уже меблі, слухайте, доплили до Дніпробузького лімана, а наш героїчний флот жодної вилазки не зробив. От ви розумієте, коли хвиля, може, там когось накривала на косе, де весь цей москітний флот, де всі оці гідрокостюми куплені, де всі оці човні куплені нашими спонсорами, любими нашими донаторами, куди вони всі пливуть?
Рятують що котиків, це добре. Рятувати котиків — це добре. Ви ж не забувайте, що і високу частину Нової Каховки насправді не затопила, так само, як високу частину не затопила і Олешків, на щастя. Розумієте, ми зараз в позиції з вами знаходимося ревізіоністів жертв Холокосту. От коли вони кажуть, що не 6, а 2, то замість того, щоб радіти, їх саджають в тюрму. Тому що чим більше людей врятувалося, чим більше житла вціліло, то тим краще. Але зараз говорити за те, що катастрофа виявилася меншою, ніж всі сподівалися і всі там роздували, ну що я можу на це сказати? Ми маємо нарешті, закінчимо з нашим героїчним флотом. І от ви бачите, що неможливість самостійно командувати, ймовірно, зав'язаність на дуже централізовані дії не дозволила використати цей момент паніки, бо паніка була і в росіян, бо нову техніку раптово вони зараз погнали сьогодні тільки на трасі, побачили в районі ліквідації последствий бедствия. Ми їх з вами дивитися не будемо, всі і так уже знають цю карту. З'явилася нова інженерна техніка російська, бо перед тим першу лінію окопів всі бачили, що копали на старий, а зараз люди з Олешок бачать нарешті купу нової техніки. Вони були змушені з резерву підігнати купу нової техніки і зреагували лише сьогодні. І хочеться закінчити на хорошій. Власне, потім поговоримо за флот наш, хочеться закінчити з нашими Олешками і Херсоном. Ви розумієте, що росіяни ж продовжують вважати Херсон російським. Не було ж указа о выводе Херсона з території російської, состава Російської Федерації. Значить, компенсацію цього по списку А, по зоні А, красной можна вихватити. Так само, як всі в Олешках вихватять. Так само, як тільки, розумієте, це найбільш реальний, найбільш практичні сертифікати на житло, от що зараз можна вирвати в формі приватної компенсації, власне, приватної репарації. Це найбільш реально і найбільш швидко. Вони навіть зараз уже не вимагають і даних за пошкодження житла. Лише власники прописані отримують сертифікати на житло. І зараз, ви знаєте, в Олешках сьогодні вже почалася нова епідемія отримування цих сертифікатів на все, що тільки можливо засертифіцирувати з пропискою. Так само і мешканці Херсона, вони вже опам'ятались, почали думати, як це зробити, як увірватися в зону. Розумієте, це дуже цікаві будуть юридичні питання, що Херсон та російський, зона А лишається, лишається, Херсон лишається по законах їхнім російський. Вони мають заплатити за житло всі компенсації.
Они и платят.
Ані отася контрреволюційний, чуєте, цей контрреволюційний голос правди, який каже, вони і платять, к щастю, вони і платять. Так що треба рвати, зараз рвати, показати свій справжній український патріотизм і вирвати якнайбільше, поки вони перелякані. Я скажу, брать даже сертификатами следует не отказываться, потому что неизвестно, чем будут давать дальше. Может, с собачатиной с будками.
Тепер повернемося до нашого флоту. Чому наш героїчний москітний флот не вийшов в море і не почав мочити противника на косі і в зоні лимана Дніпробугського? Розумієте, чому наші танки вирішили скрыться в ночной темноте, сделать минное поле для себя невидимым и наехать, наползти, власне, на Новопрокоповку? Я це розумію. Був план наперед визначений. Розумієте, всі ці дії вже нарешті пов'язуються в одну картину. Росіяни очікували наступу, в тому числі і через Дніпро підірвали. Спустили воду, ви знаєте, до мертвого об'єму, на щастя, тільки вона спущена для нас, для всіх, хто там живе. Зараз же потім наші вступили, не скорректировали, вступили це в план наїзд на Новопрокоп. Ну, ясно, щоб на Токмак, щоб наступити на Токмак і наступити на Мелітополь прямим, кратчайшим путем. Це банзай-атака. Я скажу, що нарешті наші полководи показали свою готовність провадити банзай-атаки. Я якраз дивлюся фільм «Імператор» в серпні 2015 року. Там якраз говориться за ці банзай-атаки. Але навіть імператор Сьова відмовився боронити Японію банзай-атаками 45-го року. Побачив, наскільки банзай-атак вистачить наших. Ну, полководів вистачить надовго, а тут уже злі язики з тих, що брали участь в попередніх наступах на правобережжі, прямо кажуть, що 24-го року ми будемо просити не далекобійні ракети, котрі нам зараз уже обіцяють в обмін на підтоплення України, а людей для наступних наступів. 24-го року найбільше проханням України до союзників буде дати їй людей для чергових розвідок боєм. От в мене таке враження, що рівня русско-японської війни ментально наші полководи не перейшли. Вони все, що це люблять посилати роти і сотні на віддалені сопки, і щоб вони звідти дивилися, що з ними потім буде. І оце така операція, яка, попри всій успіх вскриття сетей связи, сетей командования задействованных огневых сил противника на этом районе, я скажу, що назвати її успішною язик у мене не повертається. Зрештою, оцінювати ці дії маєте ви. Бай, а ми почекаємо нових даних, поширюйте, підтримуйте, донатьте, будемо вам дуже вдячні, бо все-таки треба робити наступні програми, треба шукати докази.